Вітаю вас, мої дорогенькі, духи роду, ваші духи роду хочуть вас застерегти. Застерегти від чогось, що може бути. І у вас це не трапиться погане і буде тільки хороше. Так тому й бути. Духи роду хочуть вас застерегти. Так, прислухайтеся, будь ласка. Так, показують якогось чоловіка, який захищає пару. Це ваша пара? Захисник. Так, застерегти в чому тут застереження? Я бачу невдоволених людей або людину. А, так, тут ситуація, коли ви рушаєте з місця, робите вже певні кроки до своєї мети. А, це будь-яка можлива ваша дорога, так, це може бути і дійсно фізична дорога, або ну, реально щось задумали і хочете, хочете зробити. Тут є той, хто перешкоджає вам. Але дивіться, я зрозуміла. Вам одразу сказали, що вас захищає якась сила. Це може, може бути і небесна сила, можливо, біля вас є чоловік, який вас дуже любить, і він захищає вас. Це може бути як ваш, ну, чоловік, ви дружина, тобто подружня пара, або йде певний мужчина, і так, який зможе вас захистити. Застереження ще таке. Ми повернемося до цих трьох карт, можливо, нас самі, самі повернуть. Але я зараз хочу подивитися ще на це застереження. Тут говорять про те, що є хтось невдоволений вашому рухові вперед. Ви досить сильно розігналися. Так, а ну-ка. Але дивіться, ви настільки світла людина з чистою душею, що вам все рівно буде перемога. Як би там не було, <clears throat> ви отримаєте те, що хочете. Ви йдете вірною стежкою до свого щастя, ви спокійна. Я бачу, що просто тут невдоволені, мені тут показують перемогу. Тобто, що, що тут ще можна сказати? Тільки вперед, якщо є світла мета, вона здійсниться. А ще якась новина буде. Новина. Що, якась новина. Що це за новина?
Про певні зміни. <clears throat> Що за зміни? Для того, щоб рухатися вперед. Значить так, дивіться. Ви отримаєте лист, повідомлення, дзвінок, просто слова, які сказані людиною, якусь новину. Це знак, що треба рухатися вперед, кудись рухатися. Я не знаю, можливо, їхати кудись. Ви, ви не хочете, ви не знаєте, що це. А куди, що треба буде робити при цьому знакові? А я бачу, що ви не рухаєтесь. Вам дають силу, імпульс такий потужний, а ви не рухаєтесь. Ви кажете, так, як склалося, так склалося, доля є доля. В смислі, так, вам сказали, що, що робити? Дивіться, рухаєтеся ви чи не рухаєтеся, там начебто дійсно буде якась новина, що потрібно буде їхати, але все рівно кажуть, що ви захищені. Якщо ви сидите на місці, те ж саме, ви захищені. Працюйте сумлінно. Буде покінчено з злим чоловічим якимось настроєм у ваш бік. Це може бути і певна людина якась, тобто яка, якийсь чоловік, а може бути просто показана така енергетика, якась жорстка. Тут все-таки щось, що може загрожувати вас. Тут буде кінець цьому. Про що попередження? Хм. Так. Що може бути або так, або так. Що це значить? Вас хочуть дістати і вас хочуть, ну, як, закрити в, чо, в чомусь. Закрити, щоб ви не рухалися. А хто це?
Якась жінка, бачу. Активна дуже якась мадам. Вона одна це робить начебто, або якийсь такий лідер неформальний. Я тут ще хочу що сказати, що в неї якийсь страх. Вона хоче вас налякати, вона хоче вам цей страх перекинути. І відправляє якусь таку якусь інформацію, щось таке, що вам вже легше, я відчуваю. Вам вже легше. Якусь інформацію для вас, щоб ви могли цей страх, ну як, забрати від неї. А я бачу, що ви все рівно, я навіть і тут і по картам віжу, і по самопочуттю, я відчуваю ваше полегшення. І якщо ситуація була якась не дуже добра, тут іде покращення. Набагато покращується ситуація і щось погане завершується. Завершується якась справа, яку ви робили дуже досить сумлінно або досить довго, щось таке, що ви, ну, що дійшло до логічного кінця, і ви сказали, все, я це зробила, то тут щось зроблене. Сімейне свято якесь буде. Так, попередження. Про що хочуть попередити вас духи вашого роду? Саме попередження. Так, ну-ка ще. Про що це хочуть попереджити? Для якоїсь сім'ї, ну це, напевно, ваша сім'я, якщо у вас є сім'я, або ви стаєте багатою людиною, іде новий шлях і нова якась ну, ситуація, там, де ви будете все-таки більш розслаблені, щось таке, що полегшить ваш шлях, новий шлях. Ну, знову ж, наприклад, ви мали потребу в грошах, так, гроші ці прийдуть. Ви мали потребу в певних інших ресурсах, напевно, ну, можливо, якісь відкриті двері, так, щоб ви могли вільно пройти і йти далі. Ну, це все, що завгодно може бути. І іспити якісь, і до чиновників, лікарів дойти. Тобто це все для вас, як ну, ну, відкриваються ці шляхи, і у вас все а, буде виходити. Новий шлях для вас, спокійне самопочуття. Ну, я бачу, тут якесь свято буде все-таки сімейне. Ви нікого не пустите в своє коло. Будуть тільки свої.
І якийсь акцент на одного, на одну людину. Якась, якась посвята, поміч в проблемі. А, так, ваш рід дає вам допомогу в якійсь проблемі. Це може бути фінансова проблема, тут просто йдуть в ваші руки гроші. Ну, або щось інше. Тут знову показує, що якийсь ресурс до вас іде. Вони бачать, що вам це потрібно. Так, добре. А саме попередження про що? Попереджають, що найцінніше треба зберегти. І, наприклад, тут взагалі просто однією строчкою кажуть, гроші нехай йдуть на сім'ю. Отаке. Щось таке дуже потрібне. Це те, що не повинно бути розтрачене, і те, що ви як витрачаєте, інвестуєте. Ось тут як інвестиції йдуть. Якісь гроші. Так. Або, ні, тут і. І ви вкладаєте в якусь поїздку. Теж це потрібно буде для вас і вашого найближчого оточення. Згадайте найріднішу людину, яка, можливо, була з вами колись, а зараз немає. Це дійсно, ну, та людина, яка жила, так, зараз не, не живе в іншому світі. Згадайте її, будь ласка, можливо, хоче щось вона чи він вам сказати. Угу. Хоче сказати, хоче вас обійняти і хоче, щоб ви відчули руки її або його. Хоче вас так пригорнути і сказати, що ви під захистом. Щось сказати хоче. Заспокоїти вас хоче. Ну, тут дійсно вийшла людина, яку ви забажали. Я надіюся, що ви загадали ту людину, яка хотіли почути ту людину, яка, якою, яку ви любили. Ну, я, в принципі, так і попросила.
Ну, дивіться, якщо це хороша людина, він перевернувся на ангела. І він десь поруч з вами знаходиться. Десь зовсім поруч. Буквально можуть сказати, що він або ходить за вами, або перед вами, ну, може бути перед вами, так? Або десь біля будинку. Ангел. Це, це, ну, я не знаю, якась чоловіча енергетика, а може, а може в когось жінка з такою енергетикою господаря. Порада вам від, порада вам від цієї людини. Вчися. Чомусь треба навчитися. І ти пізнаєш все, що тільки можна в цій науці. Якась наука, можливо, ви почали якесь навчання, вам кажуть, продовжуй, продовжуй, ти станеш просто професіоналом. І це дасть тобі змогу творити і руйнувати. І творити, і руйнувати. І бачити щось те, що не бачать інші люди. Або передбачати щось таке. Якщо це дійсно маг в тому, що він означає. Тут маг може означати дійсно людину, яка стає повністю, володіє всіми інструментами, які їй надає природа, <laughs> які надає їй, їй надані є для неї обставинами. Ви навчаєтеся, ви отримуєте певну спеціальність, або ви навчаєтеся, ви само, самоучка і зможете потім, ну, щось дійсно прекрасне робити для людей. Тут знову йде чоловік якийсь. А що це за чоловік у нас? Добре, дуже дякуємо цій душі. І поїхали далі. <laughs> Так цікаво. Що тут нам про чоловіка хотіли сказати духи вашого роду? Так, якийсь чоловік, бачите, направляється до вас. Проблема. Це якийсь шанс. А що це за проблема? А вона вирішена буде, ця проблема. Це його проблема. Це його проблема, не ваша. Тобто ви взагалі до цього не маєте ніякого відношення.
Ну, дивіться, тут до вас іде чоловік, який буде виконувати ваше бажання, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, у вас настає період, ну, може, показували, показували вас саме, у вас настає такий період, коли ви можете рухатися і виконувати свої бажання. Ось так. А можливо, і те бажання, що ви знайдете, ну, свою другу половинку, станете імператором, а жінка, якщо дивиться мене жінка, тут ви знайдете свого імператора, це буде пара. Так. Всі негаразди ви зможете подолати разом. Це дві рідні душі. Імператор буде і імператриця. Ось так. Давайте подивимося, хто цей чоловік, про якого нам тут говорили. Зверху. Ну, <laughs> спостерігає за вами. А, це, ну як, жива людина, яка за вами слідкує, спостерігає, кохає, або це ваша майбутня кохана людина. Хтось такий, це нова. Так, серце болить, ви досить різка. Угу, хтось є. Можливо, він вас любить. Тут є той, той, хто вас вже любить. А ви для нього надто різка, надто жорстка, надто серйозна. А може, вже і відшили когось. Можливо, він такою вас бачить, і це нова людина. Може бути, це нова людина. Він бачить вас коханою жінкою, він досить сильно все переживає, все, що пов'язане з вами. Ось так. А він вас десь, десь бачить, він десь спостерігає за вами. Ну, щось, щось таке буває. Якийсь чоловік спостерігає за вами, дуже сильно любить. Що, що вам з цим робити, з цією інформацією? Тут якийсь захист іде від нього, щось таке. Що робити? Ви, якщо згадаєте про нього, можете заплакати. Або якщо він прийде, то можете заплакати. Але все рівно е- ваше серце заспокоїться. Так, вас кохає якийсь чоловік. Можливо, це новий. Можливо, це новий. З якоюсь такою долею. Мрія. Мама. Ну, карта Сонця. Так, тут взагалі кажуть про те, що ваше бажання здійсниться. Сім якихось бажань. Сім бажань. Це, ну, мрія, яка здійсниться, точно.
Подякуємо вищим силам і духам роду, і нехай бажання дійсно здійсниться. Світле, добре бажання кожної або кожного, хто дивиться це відео, ставить лайк, підписується, все, все робить для того, щоб це бажання здійснилося. Дуже дякую вам. Це не обов'язково, але я буду дякувати вам за це. Дякую вам за присутність, за вашу, за ваші добрі слова, які пишете в коментарях, за фінансову підтримку, яку робите для мене. Дуже дякую. Чекаю вас на наступних відео. Нехай Всесвіт дякує вам в рази більше, ніж ви мені. На все добре, па-па.